Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі творчої майстерні "Зірка з неба". Тут ви знайдете багато цікавого та корисного. Зокрема, я розповідатиму вам про способи роботи з глиною, про технологію та про оздоблення. На каналі буде багато цікавої інформації та огляди інструментів і матеріалів, а також способи пошуку натхнення. Я зібрав важливе та цікаве для тих, хто хоче стати керамістом, та навіть багато нового для тих, хто вже виготовляє власну кераміку. Підписуйтесь на мій навчальний канал, присвячений кераміці, та розвивайте свої навики роботи з глиною. Мене звуть Юрко Данилишин, і я засновник творчої майстерні "Зірка з неба", яка вже чотирнадцять років проводить майстер-класи та виготовляє унікальну і якісну кераміку. За цей час у моїй майстерні та за її межами ми провели безліч майстер-класів та виготовили силу-силенну посуду, прикрас та елементів інтер'єру, які є в приватних колекціях по всьому світу. Тут я розповідатиму не лише про кераміку, я й ділитимусь досвідом створення майстерні та виробництва конкурентних продуктів. Буде інформація про вдалі досліди та про марнування матеріалів теж. Дивіться та радьте друзям, цей канал допоможе вашому творчому розвитку не лише в роботі з глиною, адже у нас попереду ще багато цікавих проєктів. Я вам підкажу, як уникнути багатьох помилок, які мене свого часу спіткали, та як відшукати власний творчий шлях у кераміці. Сьогоднішня розповідь про те, як та чому для ліпки варто обирати саме глину. Звісно, люди часто ліплять з чого завгодно – з тіста, з шоколаду, з пластиліну, іноді ліплять навіть коників з... ну ви ж знаєте, з чого ліплять коників. Та найкращим варіантом для ліпки є саме глина. І навіть ліплячи коників саме з неї ви збагнете, глина – матеріал універсальний. Ні, я не кажу, що з інших матеріалів не вийде гарно, чи творчо, чи унікально. Звісно, у вас вийде добре, гарно з будь-якого матеріалу, навіть з тіста чи з будівельної пінки. Проте найбільший контроль від початку роботи до її закінчення, як і найбільший спектр кольорів чи варіантів роботи вам надасть саме глина та матеріали на її основі – ангоби, поливи, шлікер і шамот. Навіть технології випалювання додадуть окремих унікальних творчих засобів. Я іноді зустрічаю дописи людей, які ліплять з полімерної глини чи з холодної порцеляни, або з якихось інших дивовижних сумішей, доступних на ринку. Потім це все розписують акрилом чи гуашю і вкривають якимись лаками, іноді навіть епоксидною смолою. Ці люди часто вважають такі свої поробки керамікою, проте помиляються. Що й казати, до майстерні іноді приходять люди, які прагнуть, аби ми їх навчили випалювати їхні вироби з полімерної глини в духовці. Також є ті, хто, виліпив щось з полімерки, просять, аби ми їм це випалили в власній печі.
Звісно, для розвитку дрібної моторики та для втілення простих творчих задумів дійсно підійдуть будь-які матеріали. Та коли йдеться про виготовлення повноцінної кераміки, вам потрібна саме глина. І саме для неї потрібна спеціальна пічка і відповідна температура, також правильно підібрані поливи. Виріб з тіста чи з полімерки теж може мати мистецьку вартість та може стати дуже дорогим серцю автора чи того, кому він його подарує. Та є про те, що найуніверсальнішою в роботі матеріалом саме є глина. Так, звичайна глина з глинозему, кремнезему і води. Ті ж речовини, які називають полімерними глинами чи ще якось так, дуже далекі від їх хімічного складу, і з них кераміка не вийде ніколи. З них не вдасться ніяк утворити ужитковий посуд, їх ніяк не вкриєш поливами. Коли ж ви берете глину, яка спеціально підготовлена для ліпки, то і результат роботи з нею будуть хороші. Так, вона затвердне, коли висохне, обов'язково, і стане крихкою. Аби вона такою не була, її слід випалити в спеціальній печі. Печі для випалювання бувають промисловими, у такі можна заходити чи навіть заїжджати на автомобілі. А бувають домашні, розраховані на меншу напругу і меншого об'єму. Вони бувають газовими, електричними та твердопаливними, щільними чи ні. Все залежить від потреб кожного окремого автора. Та в жодному разі такою пічкою не може бути духовка чи мікрохвильовка. Все це через те, що випалювати слід при високих температурах від дев'ятисот градусів до тисячі трьохсот градусів за Цельсієм, залежно від матеріалу та бажаних ефектів. Після випалювання, аби вироби були міцнішими, не вбирали вологу та стали яскравими і кольоровими, все виготовлене слід вкрити поливами і випалити знову. І аж ніяк не акрилом, лаком чи епоксидною смолою. Адже лише полива забезпечить щільний водонепроникний шар, і ви зможете безпечно користуватись своїми виробами як посудом. Акрил чи лак не ті речовини, які будуть безпечними для вас, якщо ними вкрити миску чи горнятко. Тому не зволікайте з вибором правильних матеріалів і робіть лише якісне та безпечне. Глина настільки універсальна, що матеріали на її основі можна виготовити ледь не що завгодно. Від найніжніших витончених прикрас до важкої надійної сантехніки. Вона дозволяє і ліпити, і гончарити, розтягувати, додавати ще шматки і відпресовувати, навіть відливати та іноді навіть надувати. Чим не універсальний матеріал, в якому кожен знайде свою унікальну особливість для роботи. Підписуйтесь на цей канал та розповідайте про нього друзям. Попереду у мене для вас ще дуже багато цікавого. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, аби воно було доступнішим також для інших. Та пишіть коментарі, про що ще б ви хотіли дізнатися найближчим часом. Гарного та спокійного часу вам, друзі. Па-па!